Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». Мені здається, що давно на моєму каналі не було книжних покупок, отож сьогодні ми це виправимо і поговоримо, по-моєму, про 10 нових книг, які з'явилися на моїх поличках. Я дуже хотіла ці книги, дуже їх чекала, тому з радістю поділюся з вами своїми очікуваннями, своїми думками і розкажу, чому я їх купила, про що книги. Отож, давайте починати. І перша книга – це класика, це надзвичайно красиве видання, по-моєму, від Вавилонської, так, Вавилонська бібліотека, груповий портрет з дамою Генріха Бьоля. Я з цим автором знайомилась ще в університетські часи, і, по-моєму, ми читали «Очима клоуна», якщо я не помиляюсь. Якщо чесно, про ту книгу я нічого не пам'ятаю, але мені здається, на той момент вона мені сподобалася, типу, було непогано. І коли я побачила, що Вавилонська бібліотека має таке прекрасне видання класичне ще одного твору цього автора, я вирішила, що я маю спробувати. Я насправді не пам'ятаю, що очікувати від цього письменника, але тут, наскільки я розумію, у образі головної героїні ми познайомимося із цілою нацією, а саме з нацією ХХ століття, яка пережила чимало важких подій. Тут буде і довоєнна Німеччина, і Німеччина під час Другої світової війни, і, зокрема, після війни. Я з анотації насправді багато не дізналася, і я і не хочу дізнаватися, тому що це буде таке знайомство з автором як наново, можна сказати, тому що я вже нічого не пам'ятаю, але з задоволенням прочитаю цю книгу. Тут, боже, яка вона гарна, просто не можу вам передати. Друкували як для людей. Це все читабельно, гарний шрифт, гарні відступи, тому з нетерпінням буду очікувати, коли я нарешті з нею познайомлюся. Наступна історія від Вавилонської бібліотеки, ось в такому прекрасному теж виданні. Я насправді зрозуміла, що я закохалася в це видання після того, як я прочитала «Прикладна палеонтологія». Це просто неймовірно. Я сподіваюся, що видавництво буде продовжувати видавати такі книги, бо це нереально цікаво і це той нонфікшн, який просто захоплює настільки, що ти не можеш відірватися.
Коли я побачила цю новинку «Хроніки зародження життя в пробірці», я не змогла пройти повз, тому що це надзвичайно цікаво, це така досить вузьконаправлена тема, ембріологія, і, зокрема, Ольга Малюта, автор цієї книги, буде розповідати про цю професію і, звісно, про свій досвід. Це дуже цікаво, я тут гортала там різні малюнки, це все має бути зрозуміло звичайному простому читачу. Тут нам будуть розповідати, чому цей віслюк і дракониха зі Шрека не могли мати дітей. І я думаю, це буде досить весело, цікаво. Тому теж я думаю, що ця книга в мене довго не залежиться в непрочитаних, і я з задоволенням познайомлюся. Наступна книга увійде в мій якийсь топ найгарніших книг, які в мене є на моїх поличках. Ви, напевно, зараз не здивуєтесь, тому що це «Зникнення аптекарки». Я бачила, наскільки ця книга красива, але бачити це в відео чи десь на картинці в інтернеті – це зовсім не те, що тримати її в руках. Вона не те, що гарна, вона просто витвір мистецтва і така на дотик приємна. Я навіть не знаю, з чим це порівняти. Просто її хочеться отак мацати і трогати постійно. Це дуже красиво. Я сподіваюся, що це буде не менш захопливо, якщо ця книга хоч на 50% така ж цікава, як вона красива, то я точно не пожалкую, що я витратила на неї свої кошти. Я так розумію, що тут буде про аптекарку, яка варила якісь різні зілля і продавала їх жінкам, різні отрути. Я не читала анотацію, але я трохи слухала відгуки читачів, і насправді досить вони неоднозначні, як на мене, але мене це не зупинило, і я все одно захотіла цю книгу у своїх полицях. Мені ще їде «Санаторій», теж дуже красива історія має бути, тому, боже, а що це за видавництво? Я не пам'ятаю, Апріорі, по-моєму. Так, це видавництво Апріорі, і я просто їм безмежно вдячна, що вони створюють таку красу. Якщо вони будуть продовжувати, то просто я буду готова в них скупляти все.
Звісно, мої покупки не могли обійтися хоча б без однієї книги від видавництва Старого Лева. І сьогодні це «Франческа, повелителька траєкторії» Джорджа Бату. Насправді, я цю книгу додала у свою корзину, навіть не читаючи анотації, тому що я дивилася відгуки різних людей, різних читачів, і всі говорять про те, що ця історія надзвичайно весела. А мені дуже не вистачає якихось таких позитивних вражень саме від книг, щоб отак можна було посміятися, забути про щось серйозне і просто насолодитися цікавим, насиченим, веселим текстом. Тому що я зазвичай читаю якусь класику або щось таке більш серйозне, а от саме з гумором в книгах трохи не складається в мене, тому я від цієї книги сподіваюся отримати саме якісь такі веселі, позитивні враження, і насправді відгуки про неї дуже класні, тому якщо мені зайде, куплю обов'язково і другу частину. Наступні дві книги, напевно, не здивують нікого, вже усі, хто їх хотів прочитати, вже їх, напевно, прочитав, але в мене тут друга і третя частини з «Двір шипів і троянд» Сара Джей Маас. У мене є на полицях друга частина, і я собі дозамовила першу і третю, тому що я <laughs> другу замовляла, боялася пропустити, що вона знов десь зникне, а ось ці книги вийшов додатковий тираж, тому я, звісно, їх вхопила і вже думаю, в 2023 році цей цикл у мене точно буде, ця серія точно буде прочитана. Я поки що нічого не можу про неї сказати, крім того, що я її дуже хочу прочитати, тому просто очікуйте мої враження, коли я все-таки до неї дійду. Наступні чотири книги будуть від видавництва «Наш формат», і це все буде нонфікшн. Останнім часом щось мене так нормально тягне на нонфікшн, тому почнемо з першої книги, і це «Сила волі. Шлях до влади над собою» Келлі Макгонігал.
Мені здається, що назва говорить сама за себе. Це буде така книга, можливо, дещо мотиваційна. Я насправді така рідко читаю, але зараз у мене силу волі дещо проблематично, я її десь далеко-далеко загубила, і, можливо, ця книга мене змотивує, щоб її віднайти. Тут авторка буде розповідати, як працює наш мозок і чому ми наповну не використовуємо свій потенціал для того, щоб досягти будь-якої мети, чому ми це там відкладаємо. І найголовніше те, що тут будуть практики. Насправді, я, як вже казала, скептично ставлюся до таких книг, але з іншого боку я вірю в те, що якщо от ви дійсно будете робити те, що вам радить автор, то це може подіяти. Якщо просто прочитати і ну так, це все дурниці, то, звісно, нічого не зміниться. Тому я просто сподіваюся, що ця книга буде таким мотивуючою історією, і моя сила волі до мене повернеться. Наступні три книги мені від наш формат дісталися абсолютно безкоштовно. Я там замовила на певну суму і змогла собі безкоштовно обрати три книги з запропонованих. І перша, це, напевно, буде більше для мого чоловіка, ніж для мене. Ось так вона виглядає. Називається «Хто знає, яким буде майбутнє» Тім О'Райлі. Це книга про те, як сучасні технології змінюють наше життя, як вони на нас впливають і що буде далі. Я так розумію, тут автор теж з наукового погляду буде розглядати це питання. І насправді це цікаво. Можливо, я теж цю книгу прочитаю, я вам ближче підзніму зміст, щоб ви побачили, про що тут буде розповідатися. Але, тим не менш, не впевнена, що я найближчим часом прийду до цієї історії, але коли мені чогось такого захочеться, у мене ось буде що взяти. Передостання книга у сьогоднішньому відео, така красива теж історія, називається «Що каже наука про потойбічне життя та безсмертя».
Майкл Шимер. Напевно, теж, якби мені не випало обирати цю книгу собі в подарунок, я її ніколи не бачила і навряд я б її собі взяла. Але мене зацікавила ця тема, я вам зачитаю трошки буквально. У цій книзі автор аналізує ключові історичні, антропологічні, психологічні концепції, які пояснюють смерть, розповідає, хто були ті люди, які першими усвідомили свою смертність і як це розуміння привело до створення міфів та релігій. Насправді класна анотація, класний зміст. Я не знаю, чого чекати від цієї історії, я нічого подібного не читала, але мене дуже тягне, знову ж таки, на нонфікшн, і я теж не планую довго затягувати знайомство з цією історією. Тому, до речі, якщо ви читали, напишіть, як вам вона, тому що я навіть ніколи її не бачила. І остання книга на сьогодні – це «Самовідновлення мозку» Норман Джойд. Насправді, мені здається, оці дві книги треба читати разом. Вони, по-перше, надзвичайно подібні, а по-друге, мені здається, взаємопов'язані, тому що і там, і там буде йтися в певному плані про роботу мозку. Тут автор, він доктор медицини, до речі, буде розповідати про численні дослідження, які доводять, що мозок може самовідновлюватися, і люди навіть з якимось там, здавалося б, невиліковними хворобами, працюючи своїм мозком, видужували. Тобто мозок можна тренувати як м'яз. Це дуже цікава тема, мені хочеться таке читати і хочеться все читати з цього, що я вам показала, і не тільки. Тому ще одна така нонфікшн історія з'явилася у мене на поличках. На цьому, друзі, все. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися про мої нові книжки. Якщо щось читали або теж плануєте читати, звісно, залишайте коментарі. Я думаю, що нові книжкові покупки не змусять вас чекати, тому що я чекаю ще одну посилку з книгами. Тож скоро, я сподіваюся, буде ще подібне відео. А ми з вами скоро побачимося, я вже думаю, у третьому влогмасі. Тому бережіть себе і до скорої зустрічі!